Далі говоримо про те, що Росія постачає українське зерно з тимчасово окупованого Криму режиму хуситів, що контролює Ємен, і робить це за згодою ООН. Таке припущення зробили журналісти-розслідувачі Bellingcat. Їхню увагу привернуло судно «Зафар». Його завантажили зерном в порту окупованого Севастополя на початку жовтня. У середині листопада сухогруз прибув у порт Ас-Саліф в Ємені і до цього зупинявся в порту Джибуті по інший бік Червоного моря. Саме там усі судна із товаром має перевіряти ООН. Що цікаво, «Зафар» уже здійснював аналогічний рейс з окупованого Севастополя і так само успішно пройшов перевірку.
Президент України Володимир Зеленський віч-на-віч зустрінеться із французьким колегою Еммануелем Макроном у Брюсселі. Про це повідомили у прес-релізі Єлисейського палацу. Однак там зазначили, що Еммануель Макрон може пропустити важливу зустріч на вищому рівні щодо України в НАТО, оскільки вирушає на Майотту.
Знову в коміки може податись Володимир Зеленський після президентства. Таку можливість він не виключив в інтерв'ю французькому виданню «Ле Парізьєн». За словами глави держави, повернення до акторської діяльності залежатиме від перебігу війни, ступеня емоційного вигорання і наявності запалу. Нагадаю, до вступу на посаду президента 2019-го Володимир Зеленський зробив успішну кар'єру шоумена, актора, коміка і сценариста на чолі студії «Квартал 95». Має у доробку чимало яскравих ролей.